Символ ідентичності, мовчазна розповідь про рід, коріння і душу українця. Вишита сорочка – це більше, ніж одяг. У давнину вона була не просто вбранням, а своєрідним паспортом, за яким одразу можна було визначити, з якого ти краю.
Наприклад, на Пасху всі на Великдень люди йшли в Києво-Печерську лавру. І можна було, наприклад, прибитися до того гурту, з якої ти громади. Ти по сорочці визначив,
Полотно для сорочки виготовляли з льону, кропиви або коноплі. І весь процес від вирощування рослини до пошиття міг тривати не один рік.
її треба було посіяти, зібрати, розробити, нитку зробити, тканину, потім це все діло ще вишити. Тобто це десь три роки плюс-мінус могло пройти, два-три роки.
Вишивати вчили змалку.
Вже десь з п'яти років дівчина починала вишивати придане собі. Так, тому що все робилося руками. Мама ткала, а вже на тканому полотні дівчина вишивала рушники, бо треба було на сватів навишивати, на столи, на короваї.
Чим яскравіша сорочка, тим молодша дівчина. Дівчина мала собі, сама навіть така бідна, мала мати до весілля вишити собі близько тридцяти п'яти сорочок. Якщо вона була із заможної родини і така працьовита, то це було від шістдесяти сорочок могло бути. Уявляєте собі? Це помимо того, що треба було вишити постільну білизну, надбати придане, багато всього.
Пані Марія почала вишивати ще коли була малою. Це стало не просто захопленням, а й справою усього життя.
У мене всі улюблені вишиванки.
Нині її колекція налічує декілька сотень сорочок, костюмів, скатертин та рушників.
Десь я бачила, десь фотографувала, десь в якогось стареньке знаходила, десь щось в якійсь журналі, якомусь публікації. Я копіювала тоді все. Ну там щось змінювала, щось додавала, щось твоє була думка якась змінити.
А ще розповідає, свого часу вишивка стала ліками для неї.
У мене ще сім років була велика хвороба. Я на роботу не ходила, і мені вишивка дала життя.
З часом пані Марія почала модернізувати свої вироби.
Це вже таке модернізоване, от бачите, щоб вже сучасне. Вишивка, але сучасні. От це, а тут зверху спідничка вдягається, як вихідні дні на свята вдягатися. У мене багато таких костюмів.
Вишивали в Україні в усіх регіонах. Кожна область, місто чи навіть село вирізнялося особливим кроєм, формою, орнаментом чи навіть кольором ниток. Цікаво, що українським майстриням відомо близько двохсот п'ятдесяти видів вишивальних швів, які базуються на двадцяти техніках.
Найніжніші, напевно, вишиванки, які тільки є в українській традиції, це білим по білому. Це По-перше, це неймовірна естетика, це краса, це вишуканість, це те, що сто разів переосмислювалося різними дизайнерами. І славиться такою білим по білому Решетилівка на Полтавщині. Якщо говорити про Поділля, це теж дуже, дуже специфічний регіон по вишивці, тому що він такий мозаїчний, можна сказати, Хмельниччина, Вінниччина, там дуже багато не хрестиком, а низинкою вишита сорочка, і в ній дуже багато переплетень, сварг, трикутників, різних таких геометричних цікавих фігур.
На мені зараз сорочка Київщини, оце характерний, оце восьмираменна зірочка, це характерний для Київщини елемент.
На Буковині вишивали пацьорками, бісером, і ці бісерні сорочки, це зараз вони великими квітами, це вже теж, це вже нові віяння. А колись геометричні також малюнки, і теж квіти, ну вони просто не були такі гігантські, а теж вони спліталися в візерунки. І ці сорочки дуже-дуже важкі. Вона важить десь чотири кілограми, тільки одна сорочка. А ще ж до сорочки треба коралі, згарди.
Але найпопулярнішою у різних регіонах була вишивка, що вирізнялася яскравими квітковими мотивами, великими декоративними елементами та насиченим кольором. Це брокарівська або ж мильна вишивка. Вона набула популярності у кінці дев'ятнадцятого століття.
Це до української традиції не має абсолютно ніякого стосування. Але оці, оці трояндочки і отакі трояндочки брокарівські, ці малюночки з трояндами були в милі, які брокар продавав в Україні. Його не хотіли купляти, бо це було дорого. Ми користувалися якимись, наші предки, іншими засобами. І щоб почали купляти це мило, тодішні маркетологи, які так не називалися, придумали фішку, як би зараз ми скажемо. І ця фішка була малюночки із оцими красивими трояндами. Але наші жінки асимілювали ці троянди в, в регіональні вишиванки. Вони вже настільки десь, за, десь вони там сто років в наших вишивках вже живуть, і вже вони настільки влилися в нашу естетику, що більшість українців їх ідентифікує як рідні.
Сорочку носили не лише щодня, а й у важливі моменти життя від народження і до смерті.
Коли проводжали в останню путь людей, то теж одягали ці вишиванки, які постові. Одягали також і білим по білому вишиванки, тому що наші предки не боялися смерті, вони сприймали це як перехід із цього важкого життя у життя вічне, прекрасне.
А на свята, наприклад, весілля, одягали найрозкішніші вишиванки.
Вони не були білі, печальні. Навпаки, вони були червоні, бо це кров, символ роду, символ любові. Тому на цьому білому було насичено багато червоного, червоного, червоного.
Нині вишиванка є не лише елементом етнічного вбрання, а й сучасним трендом, який популярний далеко не перший рік. Стилізують вишиту сорочку у повсякденних та святкових образах.